Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні зробимо короткий прогноз на матч фіналу Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті проти Інтера. Звісно, що ми всі чекали цього протистояння, і воно сьогодні відбудеться. Передбачуване протистояння, як багато хто думає, тому що Манчестер Сіті явний фаворит цього матчу, але все-таки я вирішив записати це відео, зробити коротенький прогноз для того, щоб ви розуміли і мою думку, тому що пряма трансляція буде на цьому каналі. Не забувайте, сьогодні о 21:30 буде пряма трансляція перед матчем, під час гри, після гри будемо обговорювати фінал. Ну і напишіть зараз в коментарях перед початком мого прогнозу свій прогноз. Прямо зараз рахунок напишіть 2-0, 3-1, 5-0 на користь чи то Ман Сіті, чи то Інтера. Можливо, якісь свої думки по ходу свого прогнозу теж напишіть, буде цікаво почитати. Ну і не забудьте перед початком поставити лайк, це важливо. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Буду бачити, що дивляться не боти, а дійсно реальні люди, які також підписані, надіюсь, на канал. Якщо ви не підписані, то зробіть це теж прямо зараз. Ну і поїхали робити прогноз. Коротко розглянемо останні матчі команд, чим вони закінчили. Звісно, що і Інтер, і Ман Сіті вже там в останніх турах фактично готувалися до фіналу. Але ось останні 5 матчів Манчестера Сіті, як ви бачите, 3 перемоги, одна поразка Брентфорду, там уже нічого воно не вирішувало той матч. Ну і, звісно, фінал проти Ман Юнайтед. Сіті змогли переграти в дербі свого суперника, виграти фінал Кубка. Так само от з Брайтоном нічию зіграли. У Інтера ситуація краща. Вони в останніх 5 матчах виграли 4, програли тільки Наполі з рахунком 3-1 на виїзді. Між собою, що цікаво, очне протистояння цих команд було тільки 2 рази. Це був якийсь, ось, пишеться, суперкубок Дубліна, де Ман Сіті в 11-му році переграв Інтер 0-3. Ну і товариська гра була в 2010-му. Тоді Інтер був дуже сильним і, звісно, вони переграли 3-0. Тобто ось по 3-0, як ви бачите, в них такі очні протистояння доволі схожі. Прогноз, якщо хочете зробити, друзі, посилання в описі, закріплено в коментарі в компанію Favbet, де ви при реєстрації отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень. І на цей матч можете поставити, зробити свій прогноз. Бачите, коефіцієнт 1,52 на перемогу Сіті перші 90 хвилин, тобто в основний час перемога Сіті 1,52. Інтер 7,0, на переможця турніру 1,25 на Сіті, дуже низькі коефіцієнти на Манчестер, ну на Інтер 4,55. Якщо ви впевнені, що Інтер не дасть Гвардіолі виграти Лігу Чемпіонів, ну ви можете спокійно зробити цей прогноз і, в принципі, зірвати куш, як то кажуть. Х2 на Інтер 2,83. На те, що гра закінчиться по серії пенальті, теж бачите. Ну і тотали. Тотал — це на те, що я хотів би прямо зараз зробити прогноз, це тотал менше 2,5. Перший мій прогноз — це те, що голів буде небагато. Мій прогноз, що буде 1-0, 2-0.
Це перший прогноз на тотал менше 2,5, тому що Гвардіола теж змінився з цим часом. Гвардіола вже не той, який був минулорічний, позаминулорічний, да, який постійно йшов вперед, постійно володів м'ячем, тобто він став більш гнучким і більш прагматичним з точки зору досягнення результатів в Лізі чемпіонів. Ми це бачили проти Баварії, коли він забивав 2-3 і сідав в захист, а не йшов добивати і отримував, як це було проти Реала в минулому році. Да? Як це було проти Реала в цьому році, ми бачили, що Манчестер Сіті дійсно переграв. Гвардіола переграв Анчелотті в другому матчі, але тим не менш він це зробив, зміг знищити Реал і вийти в фінал. Тому мій другий прогноз банальний. Це перемога Манчестер Сіті в, я думаю, в основний час 1,52. Ну, переможець турніру це нема сенсу брати 1,25, там хіба що якщо в великій сумі, а так 1,52 на перемогу Ман Сіті. Все доволі банально з моєї точки зору і прогнозовано. Тому що я не думаю, що тут буде суперсенсація. Манчестер Сіті дійсно заслуговує на те, щоб виграти фінал. Як би я там не говорив, тому що перед цим я давав прогнози на те, що Реал вийде в фінал, да, на те, що Ман Сіті там не пройде. І взагалі, коли навіть Ман Сіті Реал пройшов, я думав все одно, що Інтер ну зможе. Да, вони, от команда Інзагі, вона дуже добре підлаштовується під суперника. Ми це бачили в багатьох матчах, як Інтер якісно реалізовував свої моменти, потім сідав, захищав той рахунок, який був, і за рахунок цього досягали результату. В цьому ж матчі їм теж прийдеться грати від захисту, від своїх воріт і надіятись на контратаки, які дуже якісно проходять у Інтера. Ну і, звісно, стандартні положення, там фізично сильні футболісти у Інтера, і вони на це теж можуть робити ставку. Ну і давайте от пару слів, що говорив Гвардіола перед матчем і сам Інзагі. Цитую слова Гвардіоли. «Треба радіти, коли виходиш у фінал Ліги Чемпіонів. Треба сказати, що фінал проти італійського клубу не найкращий подарунок. Інтер – конкурентно спроможна команда. Після цього півфіналу команду сильно хвалитимуть. Але у нас є час, щоб підготуватись до гри психологічно». Як завжди, Гвардіола доволі так акуратно підходить до свого суперника і особливо не розказує, що ну, ми там всіх знищимо і спокійно виграємо цей фінал. Що говорив Інзагі? Фінал був для нас мрією, але ми завжди в неї вірили. Пишаюся, що працюю в цьому клубі. Ніхто нічого нам не подарував, ми все це заслужили. І тепер наша мрія про фінал стала реальністю. Ми пройшли дуже нелегкий шлях, перемога в дербі у півфіналі особливо порадувала. В принципі, зрозумілі відчуття. Дійсно, в півфіналі обіграти Мілан — це було символічно для Інтера, і саме так вийти в фінал на найкращу команду світу на даний момент. Це є Манчестер Сіті, я думаю, ні в кого немає ніяких сумнівів. Тому, знову ж таки, мій прогноз на Ман Сіті, хоча я якби ні за кого не вболіваю, ні за Сіті, ні за Інтер, мені не симпатизують ці команди і тренери, в принципі, хоча це топові тренери.
Але будемо дивитися, друзі. В будь-якому випадку ваші прогнози теж пишіть, буде цікаво почитати. Ще раз, в Телеграмі, хочу вам сказати, є опитування. Перейдіть зараз за посиланням в описі, також закріпленому коментарі в Телеграм. Там є опитування щодо цього матчу. Хто виграє ЛЧ, проголосуйте. Там на даний момент 72 голоси, 76% за Сіті, 24% за Інтер. Хто ще не віддав голос, віддайте, підпишіться, там і посилання на трансляцію буде. Ну і так ви зможете слідкувати за нашим каналом, ну і бути в центрі всіх подій футбольних, які відбуваються навколо нас. Тому, друзі, всіх запрошую на пряму трансляцію. Знову ж таки, 21:30 з вами зустрінемось. І був короткий прогноз. Вам дякую. Поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і бажаємо успіху Інтеру і Сіті. Хочемо побачити дійсно якісний футбол. Якщо робити от короткий прогноз на рахунок цього матчу, я думаю, що 1-0, 2-0 на користь Сіті. Зроблю 2-0, Манчестер Сіті виграє.